Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую усіх до перегляду карти дня. І подивитися, які підказочки чекають вас сьогодні, що взагалі чекає вас сьогодні і як цьому зарадити. І так, вибирайте кожний свою карту. Ой, щось у мене тут. І так, і будемо дивитися. І так, перший варіант. У нас тут четвірочка мечів. Тобто ця карта говорить про тимчасову паузу, перерву, затишшя, перемир'я. Хто як це бачить? Хтось виліковує своє серце, хтось свою нежить. Тут людина може і захворіти, і впасти, впасти в депресію. Ось, дивлячись від ситуації. І ці карти кажуть, ця карта каже, що це, якщо це депресія, якщо це якийсь нервовий зрив, якщо це щось, то дивіться, не так багато думайте, тому що пірячко – це є слова, повітря, наші думки. Ось. Місяць відповідає про вашу емоційну сторону. Тобто будьте трошечки обережні, не заліпайте, якщо у вас дійсно якась депресія. Якщо ви захворіли, то ця карта взагалі-то обіцяє швидке одужання. Карта номер два. А тут у нас зірка. Зірка говорить про надію, надію на майбутнє, надію на роботу, надію, що все стане краще. Людина якось, коли є надія, людина якось розцвітає. Ось, але будьте обережні, тому що надія без якихось дій нічого не дасть. Що може бути ще сьогодні програтися? Можливо, вам запропонують роботу через інтернет або сидіти на телефонній лінії. Комунікація на відстані. Це може бути і в приватному плані, ви з кимось познайомились, або, можливо, хтось від'їхав, і ваше спілкування, розлука на відстані. Ця карта говорить, що ви, можливо, цілий день в інтернеті проведете, або познайомитеся з кимось в інтернеті. Просто спілкування. Ось якось так. Карта номер три. А тут у нас дев'яточка монет. Дев'яточка монет говорить про емо... не емоційний, стоп, про фінансовий та матеріальний стан. Тобто у вас є якась рівновага, є якась наразі стабільність, у вас повна комора, у вас якісь, можливо, ви закупилися сьогодні, можливо, ви сьогодні останній урожай зберете, або просто зберете там, наприклад, нарвете яблук, винограду, наробите винця і чекаєте перемогу. Ось якось так. Тобто це готовність до чогось. Це може бути і спадщина, це може бути і якісь фінансові надходження, це може бути і премії. Якось так, підвищення е, грошової, тобто зарплатні теж може бути. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного, мирного дня. Все буде Україна!